Порядок вже.
Перше питання про реорганізацію юридичної особи комунального некомерційного підприємства Черкаська міська консультативно-діагностична поліклініка.
Значить, доручення, виконуємо доручення сесії. Значить, ліквідувати ми не можемо К Д П, ми приєднуємо до п'ятої е, поліклініки. Е, і на сьогоднішній день ми просимо е, в програмі фінансової підтримки дванадцять з половиною мільйонів, це заробітня плата, е, вихідна допомога по колдоговору один місяць, там е, скорочується лише адміністративний блок. Всі лікарі і всі медсестри будуть переведені до п'ятої поліклініки. І відміняємо в цьому ж рішенні, ми відміняємо рішення, яке попередньо було винесено на розгляд сесії, приєднання К Д П до першої лікарні. Ну, вважати таким, що втратило чинність.
Чого неможливо його шляхом ліквідації?
Ну, тому що це заклад охорони здоров'я.
Угу.
Ні, є механізм ліквідувати, але ми ж на сьогоднішній день втратимо весь фактично медичний, медичних працівників.
Угу.
Лікарів це вузькі спеціальності, це лори, окулісти, двісті тридцять дев'ять.
А який там штат? Нічого. А адміністративний?
Адміністративний порядка двадцять.
Ну, це можливо, якщо їх приєднають до п'ятої поліклініки, можливо, там краще стане, що не через місяць ти можеш потрапити там до лора чи до кого, а швидше.
Да. Ні, ну, скоріш всього, недостатньо лікарів, недостатньо абсолютно. У нас вони, це ж ті самі лікарі, ті самі медсестри, які були просто на різних площинах.
Ну да, сьогодні.
Це третя поліклініка, це перша поліклініка, це друга поліклініка, п'ята поліклініка. Ми сьогодні вводимо з першого січня платну послугу в бувшій четвертій поліклініці, але це на сьогоднішній день вже буде одна юридична особа, п'ята поліклініка.
П'ята поліклініка не проти, як перша лікарня відмовилася.
Ну, знаєте, як сьогодні Тимофій Володимирович на попередній комісії сказав, це такий медичним терміном, такий геморой, такий геморой. Да, це дуже важка, скажімо, процедура, дуже складна процедура, але, скажімо, це той шанс, що ми можемо зберегти лікарів.
Угу. Які є пропозиції?
Ну, да, якщо тільки адмінперсонал, я думаю, що інші працівники ж там не будуть.
Да, ми в центр зайнятості їх передамо, збережемо процедуру.
Тобто вони через центр зайнятості потім будуть прийняті на роботу, да?
Далі, значить, ні, лікарі, ні, не можна, зараз немає механізму перевести, вони там розраховуються, а тут вони в один день там розрахувалися, наступний день вони будуть прийняті в п'ятому центрі.
Чи переведені? Угу.
Угу.
Тобто втрати стаж там не було, да?
Ні.
Тобто стаж.
Голосуємо по проекту.
Ну, так, Буряк за.
Да. За.
Моїсеєнко за. Рубан.
За.
За.
За. Так, і наступне.
Фінансова підтримка. Значить, ми просили п'ятдесят один мільйон на дв-, на дванадцять місяців роботи ка де пе, так як ми його зараз фактично приєднуємо шляхом ліквідації, ми просимо дванадцять з половиною мільйонів на розрахункові.
А ми його розглядали, так? Ну, доопрацьована редакція. Ми ще напишете.
Наступає новий період з першого січня двадцять п'ятого року, там частково будуть відпускні. І по колдоговору у них один місячний фонд на те, щоб їх звільнити.
Мабуть, той, той самий чи новий?
Да, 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 той самий, да.
двадцять шість вісімдесят шість
Так. А ще ми просимо десять мільйонів на меблі.
дев'ять шість
Сьогодні така дискусія була жарка на попередній комісії Мкртчяна.
Напише доопрацьований. Віра, напише доопрацьований. Доопрацьована редакція.
Нас попросили е, дати перелік меблів, е, які на десять мільйонів. І е, пропозиція була, щоб Тарасов Микола Володимирович, тому що це його, е, скажімо, лист звернення, за його звернення, ці десять мільйонів, щоб була розшифровка і він пояснив, куди ж ці меблі.
Ні, тут немає. Тут немає. Тут тільки доопрацьована, це новий проект.
Значить, ми сьогодні своїми силами ремонтуємо шостий, сьомий і п'ятий поверхи в четвер...
Да, вже не розглядала.
в бувшій четвертій поліклініці, потопила. Тепер це п'ятий центр.
Тут не написали.
І ми з першого січня хочемо ввести платну послугу лікарів.
Може,
Ми тарифи всім розіслали за пропозицією Дісканта Романа Володимировича. Вони вже обраховані, ці тарифи, вони значно
Воно прийшло Максим новий.
може, надійшла, але не знаю.
менші, ніж в приватних лікарнях і поліклініках, але все рівно це, скажімо, навантаження буде на наших жителів міста Черкаси, але може скоріше вони будуть попадати за потребою до медичного, до медичних працівників.
Зараз питаю.
Попередня комісія сказала, це тут дуже багато накручено і так далі, і так далі.
Які там меблі?
Це зранку сьогодні ми, так?
Яка характеристика?
Сьогодні зранку,
Що?
Просто я дивлюсь, вони нічого не написали.
да, да, вони, ні, є пропозиція, щоб Тарасов Микола Володимирович, як керівник п'ятої поліклініки, прийшов і пояснив на сесії.
Знов нове.
Ми його запросимо, він пояснить, але п'ята поліклініка, ну, до вашого розуміння просто, на сьогоднішній день, е, значить, він просить меблі не тільки для е, бувшої четвертої поліклініки, де нові будуть кабінети для е, цих спеціалістів ка де пе, але і на свою п'яту, тому що дуже багато там ще за радянських часів меблів куплено, на комісію ве ел ка, тому що там теж солянка така, що ми збирали з усіх столи такі страшні, стільці обідрані всі. Але він чіткіше пояснить для того, щоб, а ви задасте питання за потребою.
Давайте на розгляд, да?
Добре.
Ну,
На розгляд
Да.
не знаю, так як я хожу по поліклінікам і бачу, які там меблі стоять, то для мене це зрозуміло.
сесії.
Ні, ну зрозуміло, але
Чому, чому ви
Так.
прийде допо-, ну, доповідач, то тоді послухає.
Ну, просто мені Тимофій Володимирович, ініціатор, мені, скажімо, цього, він нам, <laughs> скаже, ну, є питання, що тут виділяється, буде виділено, а на першу лікарню не виділяється, хоч, скажімо, і там потреба
Да, інфа, да, да.
Що, ви хочете на розгляд
є.
На розгляд, да.
сесії?
Да.
Буряк за, Арсеній.
За.
Рубан.
За.
Полотняк.
Ясно.
Дякую. Доброго дня.
Вчора похорон, за покой душі.
Та ви що?
Я з кладбища їду.
Господи. Так, похорони, да.
двадцять шостого.
Оце
Да.
отак швидко Бог забрав.
Таке.
Ну, це дуже
Да. Да.
Я потім підійду. Дякую.
Теж
Так, що там у нас?
Бюджет.
З двадцять четвертого року це фактично всі технічні зміни, е, близько шістдесят тисяч це субвенція, і завтра ми ще вийдемо з пропозицією субвенції, тому що на вихідних область повідомила, що буде ще субвенція на соціальну політику, але поки що ні суми, ні документа не бачимо, тому ми сьогодні зробимо пропозиції і завтра. Це про бюджет двадцять четвертого року я
Угу.
І це вони мають встигнути освоїти?
говорю. Да, да, у, да, мають встигнути освоїти. В суботу до мене вони написали, що швидко збирайте виконком, але на, слава Богу, зміни до бюджету вони вже вийшли на раду. Завтра рада буде голосувати, тому ми подамо пропозицію вже сьогодні, отримаємо документи, зробимо пропозиції, тому завтра зможемо його внести. Так, до двадцять сьомого числа, останній день платежей по казначейству двадцять сьомого числа. У самому проєкті це в основному там зміни зменшення, або зменшуються суми, або на резервний фонд в загальному фонді і сім мільйонів по охороні здоров'я зменшується доходна частина. І ще є пропозиція охорони здоров'я, так само це додатково ось тільки що принесли, тут просто зменшують доходну частину продаж землі, наша пропозиція на два і два мільйона, просто вони не використовують, і два об'єкта просто перейменовують, перейменування.
Угу. Угу. А субвенція на що стосується?
На купівлю квартир, е, да, має бути.
А, ні, ну надо ж таке, прямо під кінець в двадцятих числах, ну.
Ну, дивіться, в Україні це взагалі стабільна, нормальна практика.
Вирізали Практика, да.
Якщо ви бачите, що ми буквально чуть ли не кожні два тижні виходимо до вас з пропозиції, мало того, що заходить рішення виконкому, затверджує, а потім ще до рішення виконкому ще раз ми заходимо або на сесії, або на бюджетній комісії, тобто ці трансферти, ну це так модно у нас в Україні, постійно під кінець року давати і давати трансферти.
Угу. Угу.
При тому, що всі трансферти, практично всі, більшість з них буде повертатися двадцять сьомого числа, у, у випадку, якщо ми їх не освоїмо, ну, за виключенням там
Угу.
Тобто пару днів у соцполітики є, щоб це все, да?
декілька. Так, так, так. Ну, але просто я що я вам скажу, що ми, коли виконком е, затверджував рішення у четвер, я за п'ять хвилин до виконкома набирала область із питанням: дайте, будь ласка, чи у вас є документи.
Угу.
Вони сказали, ні, немає, поки що ми не можемо дати. Ну, тобто за п'ять хвилин навіть при вході в виконком все ж таки думала, що, можливо, якісь документи хоча б пишуть.
До завтра точно буде?
Ну, не точно, знаєте, дев'яносто дев'ять і дев'ять, тому що я от зранку на комісіях самого офіційного документа, про який я вам розказую, я особисто в очі не бачила.
Я поки що не було.
Але в суботу мені писали про цей документ, і я надіюся, що він дійсно сьогодні він з'явиться і ми зможемо його бачити.
Угу. Угу. Тобто от нинішній без доповнень, а це на зменшення в основному тут все, так?
В основному на зменшення, да. Трансфер там теж по освітні, по освіті на п'ятсот тисяч і все остальне, перероз-, один перерозподіл по соцполітиці, ой, по освіті двісті тисяч там в зв'язку з, із бюджету розвитку на загальний фонд вони перерозподіляють, але це зумовлено тим, що вони провели тендер і за вимогою казначейства мають проводити ці суми не по, не по бюджету розвитку, а по загальному фонду.
Угу.
Тобто це технічна правка на вимогу казначейства для можливості проведення просто платежу. Всі остальні зміни всі департаменти на мінус або з доходної частини, якщо це бюджет розвитку, або на резервний фонд, якщо по загальному.
Угу. Зрозуміло. Голосуємо по проєкту за бюджет.
Така є?
Ну, а пропозиції вже будуть вноситися з голосу в сесійній залі.
Ну, я, е, пропозиція з голосу, це буде трансфер, який нам надає, яку ми чекаємо, я ж вам кажу, із минулого тижня, просто я навіть зараз не можу озвучити вам
Да, да.
Проект.
суми, бо я її не знаю.
Угу. Давайте по
Хоча
Буряк.
проєкту.
соцполітика в курсі, ми ось буквально на минулій сесії поруч з нею сиділа, і вона каже, да, я знаю, що ми маємо до двадцять сьомого числа.
Угу.
Буряк за, Мелікова. Гусейн.
І все.
Рубан. Колесняк.
За. Це зараз тут узгоджувальний, так?
Ну, внесення змін це відобразити зміни.
Угу. І все.
Що в бюджеті, то є.
Да. Голосуємо.
Да. Буряк за, Мелікова.
Да.
Гусейн.
Все.
Рубан. Колесняк.
За.
А що по, по медицині це було по це поліклініки, що вони роблять, куди вони
двадцять сім нуль нуль.
Вона вже була, доповіла на початок, ну, вже була Лілія
про що ви проголосували?
Приєднання до п'ятої.
Миколаївна.
До п'ятої.
А ви про підтримали, да?
Ну да, там скорочується тільки,
Приєднання, вона каже, дуже складна процедура типу
Угу.
тільки
ліквідації.
Так.
адмінперсонал.
двісті з чимось чоловік тоді звільняються.
Угу. Угу. Угу.
То зараз тільки адмінперсонал, близько двадцяти осіб звільняють, а всі
Ну, вони поновлюються.
Угу.
остальні будуть прийняті в п'яту.
П'ята поліклініка, зрозуміло.
Да. Вузькі спеціалісти, ну як вони кажуть.
Угу.
І я так розумію,
Ну, таке
Е, нормальна
вона просить На зарплати десять мільйонів.
паритет На таке рішення. Угу.
дванадцять.
дванадцять.
А на меблі десять.
В цьому році і на меблі десять.
Угу.
І завтра прийде директор п'ятої поліклініки, розповість, на які це меблі десять мільйонів.
Угу. Угу.
Ну, давай об'єктивно. Ну, всі ми були в цих безплатних поліклініках.
Ну, так, так.
Ну, ну, десять мільйонів – це взагалі кап, капля в морі, е, блін, по, по відношенню до того, що їм тут треба купити.
Ні, я просто
А вони в нове приміщення переїжджають, да, чи як?
Ні.
Ні, він хоче в четверту, яку то ми теж приєднали, по-моєму, до п'ятої.
Там же ж запроваджують, е, будуть запроваджувати платну послугу. І відповідно під цю платну, платну послугу вони хочуть е, оновлення зробити на п'ятому, на шостому, на сьомому поверсі.
А, угу.
Ну, щоб там кабінети були нормальні.
Ну, зрозуміло, естетично, щоб.
Ні, то що вони там виглядають страшно.
Угу, угу.
Відповідно до свого часу ми закупки інвентарю.
Угу.
А я щось не спитала, чи це збалансовані пропозиції.
Добре.
Так, вам.